Стоялов, організатор унікального фестивалю сучасного українського короткометражного кіно, відкрита ніч дубль 18. Ось така довжелезна і так само унікальна назва. Та режисер, продюсер, сценарист і актор фільму Зона. Ось така унікальна тобто, уявіть, особистість. Собі, сьогодні… можна поєднати в собі одному, стільки одразу посад. Ну що, ми вам доброго власне, ранку нашому доброго ранку, дякуємо, що і ви до нас завітали дуже сьогодні. І хотів з вами поговорити власне і про фестиваль, і про фільм Зона. І розпочнемо, мабуть, з фестивалю, щоб ви розповіли, що це взагалі таке і чому це для вашого міста, для Мелітополя, щось нове. І чому це дубль 18 Тому що 18-й раз уже відбувається цей фестиваль, організовується. і в Мелітополі у нас перший раз унікальність цього фестивалю в тому, що він буде в 50 містах, Страну, ну, в Яким чином вам вдалося досягти такого результату? Як вдалося показати э, цей фестиваль не лише в Україні, а навіть за кордоном, власне, в яких містах? Це не моя заслуга. Україна. Я здесь просто, просто мені предложили організувати міжнародну організацію Цинамахол, де я офіційний представитель Мелітополя. І все, і так пішло і поїхав. Як, як ви країна? вважаєте, місто таке сподобається, тому що у нас от також не так, нещодавно почали з'являтися там фудфест, -фест, фестивалі, такі рекламні фестивалі. Унікальні такого, що ми до цього идеї, не бачили. Які влаштовуються ну от мені от як пишуть люди, вони інтересуються, вони спрашують у мене. І от у нас регістрація йде полчаса, через ссылку. Вже чоловік так. Нормальне кількість зібралося, а там 40 місць у нас, тобто а, уже очікують да. початку, а місця уже закінчуються. Скажемо, ну, можна так сказати. Я даже переживаю, що і не хватит места. Ну але ж зможете яким чином вмістити людей більше? Стоячи, сидячи, як завод. Щоб Це вже дороботка на майбутнє, щоб допрацювати. Ну, да, вже так, не вже, не вже на майбутнє ще, плани. У ніч з 27 на 28 червня у Мелітополі власне, відбудеться цей фестиваль. Правильно, да. Які саме короткометражки будете показувати? А, конкретно я не, точно не можу сказати, але скажу вкратце, то що буде показуватися про фільми про Україну, про війну, про любов. Про дружбу там і так далі, звісно, вони будуть українською мовою. Понятне діло, да. ну тому що бувають насправді парадоксальні моменти, коли українські програми, українські фільми е, транслюються російською мовою або е, іншою Ні, ну там можуть якісь, будуть пару фільмів на русскому. Для таких випадків є в назолітери, і там написано українською перекладом, можна почитати. Нічого страшного. Ну головне насправді донести е, сенс фільму і донести певну угу. мету. Е, яка мета власне фестивалю? Подержати молодих режисерів, відкрити нові таланти. Власне, з попереднього досвіду, ось чи допоміг цей фестиваль молодим талантам, якимось чином пробити собі. Зарекомендувати дорогу? себе. Вот, я сам перший раз тут організую, чесно, навіть не знаю. А як гадаєте, чи у вас це вийде? Ось якимо чином після фестивалю вийти на новий yeah. певний рівень? Я надіюся на це. А чого вам хотілося? Я вірю, вірю точніше вірю в це. хотелось бы больше, чтобы у нас в Мелитополе была в этом тема развитая, чтобы нас городская власть поддерживала, молодых таких талантливых ребят, и больше такое профессиональное кино делать, а, а не не У А таких ребят? Ну, человек 10 будет. То есть это ваши знакомые, как минимум, да? Ну, так, коллеги, можно так сказать. Как Разумные. вам за відчуттями быть и режиссером, и продюсером, и актером? вообще организовывать, так, еще, В общем, да? очень плохо хочется, чтобы кто-то находить такого человека, который будет заниматься своим делом там продюсированием, а конкретно человек занимался сценарием, а режиссер своим делом, ну, режиссер, то режиссер, то режиссером. Тогда все те. Да, очень тяжело, Профессии. и она идет некачественно, во-первых, это влияет на картинку, а вот легко, когда человек кто-то отвечает за свое дело, а он отвечает за свое дело, и оно идет так. Рітмічно, все хорошо, і виходить хороший фільм. Для того аби була спільна да. командна робота, да. тоді продукт буде набагато якіснішим. Але е, фільм Зона, що саме це буде? Е, про що в ньому йтиметься, тому що назва дійсно інтригуюча, такі асоціації ось виникають двосторонні. Знає кожен так. може подумати про щось своє. Ні, ну тут більше связано з тімою зона ачуждення. Як в ігрі там сталкер. А, и тут о сюжете двух бандитов, которые грабили инкассаторский джип и не решили запрятаться в зоне ну, от всех там правоохранительных органов, там, укрыться на пару на год, там, не знаю, сколько. Ну, консервы там примерно взяли с собой. Там. Кстати, мы вот, консервы покупали, там специально для фильма где-то 500-600 гривен вышло. То есть э, бюджет э, так само все на властных коштах, на Ну, с консервами там человек помог, Тобто так, знаходились люди, да. які відгукувалися, які да. допомагали. Так, звісно. Ну, дуже редко. Звідки черпали ідею? Звідки, як виникла ідея зняти такий фільм? Я просто люблю фантастику і сильно хотіла зняти таке щось необичне. Вроді у нас в Україні такого немає. Для вас це дебютна робота? Ні. А якісь ще фільми знімали? Ми, ну, ну, перші якісь спроби. Arthouse, да, так. Там чисто такое навіть не хочеться розказати не, не фільми. Чи вважаєте, що ця робота вона найбільш вдала? Чи, поки що рано ще казати за це. Так. Да. Якщо мені якісь критики похвалять, то так. Да. А я сам себе хвалити не буду. А, чи буде на фестивалі якась комісія, якась журі, яка визначатиме найкращі фільми? Э, здесь по поводу відкритий ночі, так. Да. Ми будемо кожного лісточки давати, і кожен буде голосувати там. Потім будемо вибирати і через пряму трансляцію розказувати, о том, хто вибрав які фільми. Так, мене вже все ж таки інтрига за зону більше за фільм. Цікавить і давайте поговоримо про такі технічні аспекти, моменти зйомки, як це все відбувалося, де ви так знаєш ви місцину відчуження, скажімо так. Так, де брали техніку людей, які допомагали поповдату. Ну, камеры. Это был Витя Величко у нас, оператор. Это у нас он поддержал в этом плане бесплатно. Чисто творческая инициатива. А, и снимали мы на районе, микрорайон у нас, где возле кинотеатра Победы у нас там есть заброшенная стройка. И больничный райончик. Ну, на самом деле, таких мест, мне сдается чимало, и найти их, в принципе, Можно в каком месте. Сдаёте. Можно снято миллион фильмов, так? Там вполне так, місце такое. Атмосферне. Да. І скільки тривали зйомки? три 4 місяці. Ось так от, да, навіть. Ну, да. А ви якось підготовлювались до них? Місцину, може, ви підготовлювали, чи якось там такі цікаві ну, моменти були? общем, много потратили там время на в поисках подходящего места, там, на сценарні выработки. Ми хотіли вообще з поехать. поїхати. Угу. Ну, не получилось. Это же денежка тоже на бензин, на того, что мы почитали, что лучше не стоит. Ага. А расскажите тогда еще про свою команду. Кто с вами был, кто вам допомагав это все робити? Ну, самое важное, это моя жена. Она беременна, она приходила, так. держала микрофон уже животом с таким. <працювала>. Такая, такая семейная работа, такой да. тандем команда. И, конечно, Витя Величко. И спасибо большое актерам, которые Виділили мені час і зіграли ми в нашому фільмі. Чи очікува чи очікуєте на э, цю ніч короткометражного кіно? Э, гостей з інших міст? Чи виявив хтось бажання приїхати з іншого міста ні? З інших міст ніхто не приїде от з Мелітополя 100% будуть, Да. От кому що хочеться подивитися, кому фестиваль хочеться подивитися, кому кіно, так? Зокрема, мені кіно, тому я знову питаю про кіно зону, ну, про фільм. Е, чим от, якась ізюминка буде у фільмі, у сюжеті. Чим, да, він в кінці. Мож... чим він може зацікавити сучасного глядача? Тобто там інтрига, скандали. Ну, во-первых, я б'ю на те, що це буде підросткам, то, що, Во-первых, це фантастика. там Монстри, любов. І бандіти ага, Круті да, хлопці, з 27 на 28 червня, нагадуємо, ще раз у Мелітополі відбудеться фестиваль сучасного українського короткометражного кіно, відкрита ніч Дубль 18». Дякуємо Максимові Стоялову, який приїхав сьогодні зранку спеціально із Мелітополя для того, аби поділитись інформацією про цю подію. Якщо вас зацікавила. Зацікавив цей захід. Ще маєте можливість до нього долучитися, ще маєте можливість побачити сучасне українське короткометражне кіно? Дякуємо вам за те, що завітали, за те, що поговорили, розповіли. Бажаємо успіху!